Включення з дому. Всім привіт, мене звуть Elizz and welcome to my channel. І у цьому відео я хочу поділитися з вами фаворитами серед закладів Запоріжжя. Хто знав, хто не знав, у мене є TikTok, де я роблю огляди на заклади. І останнім часом він став більш комерційним, тобто я а, роблю конкретно рекламу закладам, не просто любительське, як це було раніше, а або за гроші, або за бартер, тож а, там різні заклади, погані я все одно не рекомендую там, <laughs> якщо що. Але тим не менш, а, саме тому я вирішила, що я хочу зробити довге відео на YouTube, в якому я розкажу саме про свої фаворити, виділю саме ті заклади, які мені сподобались, які я люблю. Тож, сподіваюсь, вам сподобається це відео, можливо, навіть буде корисним. And have a nice time! At first, The Boiler Room. Просто. Буквально нещодавно відкрила цей заклад. Ну як, взагалі давно, ще до початку війни, але нещодавно вперше тут побувала, і то по рекламній інтеграції. І я просто закохалась <laughs> тут. Найадекватніші ціни в центрі, от серйозно. От, і дуже смачно. Тож, сьогодні повернулась в якості гостя. Мені принесли каву, флет на безлактозному і водичку. Що класно, тут завжди приносять водичку. Взяла ранкову класику. Отак от. У свій огляд я ще вставила деякі кадри ще з моєї рекламної інтеграції, з мого влогу з того дня. Ось. Але загалом ви все бачили. Там яйце, салат, лосось. Ну, лосось – це додаткова опція, там можна або лосось, або індичку, або ще щось. Якщо чесно, я не пам'ятаю що, тому що що того разу, що зараз я брала лосось.
І це дуже ситно, що мені подобається. Дійсно смачно і ситно. Не занадто, не занадто. <laughs> Я не відчуваю якогось такого прям приземлення, але я розумію, що сьогодні, ну, до вечора, може, я точно їсти не захочу. І у них дуже смачна кава. Отак. Зустрілись сьогодні з подругою, і сьогодні ми вам покажемо да, ось такий прикла...
Ciao, ragazzi.
Прикла... прекрасний заклад. Ciao ragazzi. Що ви замовили?
Я замовила ice latte.
Угу. І як вам смачно?
<laughs> Поки не знаю.
Я взяла кубинця, я його вже тут брала взимку. Тому я вирішила, що я не хочу експериментувати.
А я вирішила, що я сьогодні буду пробувати нове.
От якось так, чекаємо свої страви. Ще, до речі, нам принесли підставку під наші сумки. Я ніде такого не бачила. Прикольно, <laughs> зручно. Ви замовили?
Я замовила фетучині альфредо з грибами та куркою.
Угу. Пахне класно.
Виглядає смачно.
І пахне так само. Я взяла собі по класиці Цезар без пармезану. До речі, ще зверніть увагу, чого я, правда, ніде ще не бачила. Тут у вбиральні є одноразові а, зубочистки. Я дійсно такого ще ніде не бачила, от реально. А ще скляні двері. І так, з чотирьох пар нам другу скасували, оскільки викладач захворів. І оце вікно, що я вирішила зробити, правильно, ми з однокурсницями вирішили прогулятись, десь поїсти. А саме мене запросили на інтеграцію в заклад, я думала перенести на інший день, але оскільки так склалося, то чому б не сходити сьогодні? А, знову ж таки, це буде рекламна інтеграція, відповідно, Я не знаю, чи покажу я вам цей заклад чи ні у цьому відео, бо тут я показую саме те, що мені подобається, так? Але мені подобається концепція а-ля суші-піца, суші-бургер, суші-шаурма. Тож, о, спробую. Якщо мені сподобається, то обов'язково розкажу тут. Якщо ні, то цей шматочок у відео не потрапить.